Думаю про чотири слова. Перше – страждання, а потім слава. І згадую Христа, коли Він говорить, через страждання Він війшов в славу. І згадую сьогодні нас, коли ми говоримо, у нас випробування, нам складно, це треба дисципліна, треба відповідальність, треба навчатися. І ми, знаєте, як неправильно сприймаємо свої випробування. Тому, дивіться, страждання – слава, а тут випробування – це підготовка до перемоги. Твої випробування – це підготовка до перемоги. Страждання – слава, випробування – підготовка до перемоги. Амінь.